Доброго дня, любі малята! Як ви пам'ятаєте, двадцять другого квітня Всесвітній день Землі. Тому пропоную вам вивчити вірш, який має назву «Земля», а написала його Діана Безносенко. Земля. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитна, вродлива. А зараз, дітки, давайте разом зі мною. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. І останній раз, дітки. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. А зараз, дітки, давайте трішечки поговоримо. Як називається планета, на якій ми живемо? Які у неї простори? А які ліси? Чи є життя на інших планетах? Пригадайте, яку назву мають інші планети? Як говорять інші планети про планету Земля? Я впевнена, у вас все вийде. Ви мої молодці!